Далі будемо говорити про фронт і ситуацію, зокрема в районі Сумщини та Чернігівщини на північно-слобожанському напрямку. Іван Шевцов, помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», з нами на зв'язку. Вітання.
Доброго дня.
Я вам, я вас вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, пане Іване, ми от в попередній годині говорили з паном Владиславом Селезньовим, він казав, що через перекидання частини військ на Покровськ можна говорити на півночі про, це завжди говорю дуже з обережністю, умовно, але про умовне затишшя, про зменшення інтенсивності бойових дій. Чи погоджуєтеся ви з цією оцінкою і що, зрештою, ви бачите на власні очі?
Я би не казав, що це затишшя, адже ворог все ж, все ж таки присутній на цьому напрямку. А от щодо зменшення активності, так, дійсно, це правда. Якщо порівнювати сьогоднішній день, наприклад, з періодом два-три місяці тому, то зараз набагато менше ворог активний, менше проводиться штурмів, менше пересувань ворога на цій ділянці. А за минулу добу ворог не проводив штурмових дій, а протягом сьогоднішньої доби наразі триває дві атаки ворога, які відбиваються силами оборони. Щодо застосування техніки і авіації, то так, в тому числі авіації, то зараз зменшилась кількість ударів кабами, кількість використання артилерії по Сумщині, але все ж таки вони є, цивільне населення від них страждає, і ворог досі перебуває на цій ділянці.
Якщо можна, я хотів уточнити, все-таки ті обстріли, які вони продовжують проводити, вони мають на меті щось конкретно тактичне чи стратегічне, чи це те, що називається вогонь, що турбує, просто щоб показувати свою присутність, що ми тут, ми продовжуємо, мовляв, діяти?
Ну, логіка у громадян Російської Федерації, вона взагалі відсутня в їхніх діях, а і в тому числі ті удари, які вони здійснюють по території України, вони теж хаотичні. Фактично ворог зазвичай б'є артилерію і кабами просто в населені пункти, де виключно цивільні люди, де якоїсь там стратегічної цілі немає. Але все ж таки він, він б'є з одного боку, з іншого боку, частина цих кабів, вона лягає і по позиціям сил оборони, і ворог діє таки, такою тактикою, що він спочатку артилерією, кабами знищує певну територію, дає можливість для е, пішого просування. Але е, сили оборони працюють над тим, щоб не допускати ворога е, на цій ділянці, і на сьогоднішній день фронт е, досить стабілізований, і ми надаємо можливість ворогу просуватися в бік території України.
Пане Іване, що можете сказати про спроби ворожих Д Р Г перетинати кордон? Чи фіксуєте їх зараз і як протидієте?
Ну, останніми місяцями ми не фіксували спроб ворожих Д Р Г проникнути на територію України через державний кордон в межах Сумської області. Якщо там кілька місяців назад, особливо в весняний, в, на початку року ворог активно діяв Д Р Г, то на сьогоднішній день ця робота не проводиться. Принаймні станом на по тій інформації, яка у нас є. По, на тих, на тих ділянках, де перебувають бійці сталевого кордону, ми жодного разу не фіксували е, проходу або можливого проходу Д Р Г.
А з чим пов'язуєте це?
Е, ну, по-перше, та, та мета, яку ставив ворог е, на початку року, захопити е, Сумщину, створити буферну зону, зону, вона, ця мета провалилася, ворог не зміг здійснити якогось такого потужного прориву. Та невеличка ділянка, де зараз точаться активні бойові дії, вона не є якоюсь там стратегічною. І місцевість, характер місцевості по Сумській області, він не дозволяє активно діяти ворожим диверсійним групам, адже тут практично уся місцевість, вона лісисто-болотиста, і та фортифікація, яка здійснюється силами оборони, мінування місцевості, вони не дозволяють проникнути ворожим диверсійним групам.
А що з використанням безпілотників, пане Іване? Ворогом маю на увазі.
Ну, на Сумщині, на жаль, ворог активно використовує як розвідувальні, так і ударні безпілотні літальні апарати. І це спостерігається протягом усього часу. Ми вже тут майже рік на цій ділянці, і а, постійна тенденція щодо збільшення використання безпілотних літальних апаратів. Особливо зараз а, активно ворог використовує дрони на оптоволокні.
Як можете оцінити загалом інтенсивність використання ворогом дронів і чи е, навчилися ми вже протидіяти усім тим видам, які на всі видам і тактикам, які застосовує ворог, якщо ми говоримо саме про безпілотні сили?
Ну, так, звісно, ми і навчилися, і активно протидіємо ворожим дронам. Ви знаєте, що по Сумській області в прикордонних населених пунктах активно а, зараз ставляться загороджувальні паркани, сітки вздовж доріг, що унеможливлюють а, або перешкоджають активному застосуванню дронів по транспортним засобам. Також наші бійці практично щодня збивають не менше двадцяти ворожих дронів за допомогою стрілецької зброї, за допомогою помпових рушниць. Так, реби не мають можливості протидіяти дронам на оптоволокні, але стрілецька зброя допомагає їх нищити.
Пане Іване, ми дякуємо вам за подробиці. Дякуємо і за ту роботу, яку нині виконуєте на фронті. Іван Шевцов був з нами на зв'язку, помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон».